Біографію та характер актора можна прослідкувати по його ролях. Якби тонко він не перевтілювався і не ховався за текст, всюди у всіх ролях є частинка мене. Це слова акторки Людмили Гурченко, які вона сказала під час одного з інтерв'ю ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році. З цією позицією важко не погодитися, тому що так, як грала Гурченко, до неї не грав ніхто. Людмила Марківна народилася дванадцятого листопада тисяча дев'ятсот тридцять шостого року у Харкові. Дитинство акторки припало на Другу світову війну. Сама вона згодом казала, що більшого жаху у своєму житті не бачила. Постійний страх за рідних та близьких, нестача харчів, масові розстріли полонених. Проте все минає. Війна закінчилася, і Людмила пішла до музичної школи. Згодом Гурченко вступила до ВДІКу, який з успіхом закінчила у тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році. Деякі актори на славу чекають роками, а до Людмили Гурченко вона прийшла на третьому курсі інституту. Вона зіграла роль Любочки Крилової у «Карнавальній ночі». Успіх був просто шаленим, Гурченко одразу ж полюбив увесь Союз.
Минут решают люди иногда не жениться ни за что и никогда. Но бывает, что минута все меняет очень круто, все меняет раз и навсегда.
Втім, не все було так просто. За відмову співпрацювати з ка де бе молоду акторку фактично почали ігнорувати, запрошень на зйомки не було. Якби Гурченко не поспішила закріпити перший успіх, «Карнавальна ніч» могла стати єдиною стрічкою за її участю. Але згодом ситуація змінилася, і Гурченко повернулася на екрани. Серед її кіноробіт ролі у фільмах «двадцять днів без війни», «Сибіріада», «П'ять вечорів», «Вокзал для двох», «Польоти уві сні і наяву», «Любов і голуби». Всі ці фільми міцно закріпилися у так званому «золотому фонді» радянського кінематографу. Будучи зіркою радянського кіно, Гурченко поводилась відповідно до свого високого статусу. Чого лише варті їй п'ять одружень. Серед її чоловіків встиг побувати навіть Йосип Кобзон. Ще одна пристрасть акторки – її зовнішність. Вона завжди хотіла бути молодою і мати гарний вигляд, але старість не радість. І Гурченко активно стала користатись послугами пластичних хірургів. Подейкують, що вона була рекордсменкою серед зірок радянського кіно за кількістю підтяжок обличчя та інших коригувань зовнішності.
Девушки, уймите вашу мать!
Проте все має свій кінець. чотирнадцятого лютого дві тисячі одинадцятого року Людмила Гурченко підсковзнулась та впала поблизу свого будинку. Вона зламала бедро. Ускладнення від падіння та солідний вік зробили свою справу. тридцятого березня дві тисячі одинадцятого року Людмили Марківни Гурченко не стало.
Попрощатися з Гурченко прийшли тисячі її друзів та відданих шанувальників. Людмилу Гурченко поховали на Новодівичому кладовищі у Москві. Проте Гурченко залишила по собі фантастичний кіноспадок. Це значить, що вона вічно житиме на блакитних екранах.